Three, two, one.
Всім привіт на моєму YouTube-каналі КАР'ЄРИСТКА. Про що цей YouTube-канал? Про кар'єру і особливо фрілансі. 4 роки тому я дуже мріяла працювати вдома, жити собі спокійно, працювати на фрілансі і кайфувати, там, подорожувати, купувати собі все. Для мене було дуже важливо вийти з тієї ями, в якій я була, і реально не сидіти на роботі з 8 там до 18. Для мене було важливо працювати вдома. Отже, я буду ділитись з вами про фріланс, про маркетинг, і якщо вам цікаво, ви можете вже підписатися. Тема сьогоднішнього відео – як почати працювати на фрілансі зовсім з нуля. Отже, поїхали. Що ж таке фріланс? Можливо, ви чули багато разів, що таке фріланс, але не знаєте, що це таке. Давайте знайомитись. Фріланс – це чудова можливість працювати на себе, обирати проєкти і гнучко розпоряджатися своїм часом. Тобто, можна сказати, працювати на себе, для себе, працювати і в цей же час готувати. Скажіть, круто! Якщо ви тільки починаєте взагалі розвивати або є думки перейти на фріланс, ось вам такі короткі поради. З чого ж стартувати? Перше, визначте свої навички. Як я робила, я просто сіла і виписала на бумазі всі курси, які я проходила, будь-що, чому я навчилась, будь-які навички, навіть які я не думала, що мені знадобляться у моїй професії на фрілансі, я це все виписала і скористувалась цим і зрозуміла, куди мені далі йти. Можливо, це дизайн, програмування, копірайтинг, маркетинг. Якщо маркетинг, приходьте до мене. Тут буде на каналі багато цікавого про маркетинг, SMM, налаштування реклами. Поїхали, друга порада. Щоб знайти перші проекти, вам потрібно портфоліо. Як же без нього? Дуже просто і легко, якщо ви там не працюєте з дизайном, не знаєте, що це таке взагалі, можна скористатись додатком Canva, або можете просто створити таке непрофесійне, не дизайнерське, я використовую його, бо мені так зручно. Колись я робила і в Canva, а вирішила зробити просто групу в Телеграмі, туди закидаю свої роботи, записала відео про себе, і коли мене питають, чи є у мене портфоліо, я надсилаю просто посилання на групу, вони заходять, знайомляться зі мною і виходять. Існує дуже багато методів знайти навіть на своїй професії. Я не знаю, яка у вас професія, ви можете написати в коментарях, і я відповім, чи можливо знайти на фрілансі на даній професії собі роботу. Ви шукаєте собі, наприклад, можете зареєструватися на біржі там фрілансер, можете на Upwork, або просто, як у мене залетіло, це Work.ua, Робота.ua. Зараз дуже багато людей, підприємців, вони, компаній, вони шукають саме віддалено. І реально зараз вже 40% вони шукають віддалено. Тому чому не скористатись даним пошуковим сегментом, тому що саме там дуже класні роботодавці. Я перевірила, тому можете користуватись. Бо в більшості на інших, де я була, там оплати, ну, низенькі, а тут можна відразу перейти до діла. Четверте. Навчайтеся та вдосконалюйтесь. Підпишіться, я, наприклад, самоучка, я вже потім почала проходити різні курси і так далі. Все я дізнавалась на Ютубі, різні статті, тобто більшу інформацію я дізнавалась просто з інтернету і навчалась цьому. Все, чого я не знала, я все навчалась на практиці і шукала в інтернеті. І це нормально. І чим більше ви знаєте, тим більше у вас буде можливостей до заробітку, проявлення і так далі. Тому в даній сфері, в якій будь-якій, які б ви не були в маркетингу, завжди слідкуйте за новинами, якісь ходіть на вебінари, є дуже багато безкоштовних, до речі, вебінарів, і вони також дуже круті. Тому приходьте. У мене також будуть тут дуже багато відео, будете переслуховувати, і хто захоче залишитись в маркетингу, я готова взяти вас. Їхать. П'ята порада, вона дуже важлива, вам потрібно налагоджувати зв'язки. Для чого це потрібно? Знаєте, моя основна фішка, як я налагоджувала зв'язки, щоб мене потім рекомендували, я проходила дуже багато співбесід. Скільки я за останні 2 роки пройшла більше 1500 співбесід. Тобто у мене кожного дня іноді було по 10 співбесід, 5 і так далі. Тобто у мене за тиждень було дуже багато співбесід, і тим самим навіть я з ними не співпрацювала, але вони мене запам'ятовували. Тому також треба придумати фішку, чому вас будуть запам'ятовувати. Говорити впевнено, цілеспрямовано, навіть коли ви чогось не знаєте, ваші цілі мають вас підкреслювати як особу. Йдіть за своїми мріями, цілями, не бійтеся бути собою. І шосте правило. Важливо поставити за свої послуги адекватні ціни. Про що я саме? Вам потрібно вивчити ринок, подивитись, яка найменша ціна, скільки середньої ціни, на що, наскільки платежоспроможні наші роботодавці, і Оцінити себе. Можливо, ви дуже швидкий, наприклад, як я, і ви можете взяти не один проєкт, ви можете взяти там 2-3, а потім ще взяти 3. Тому ваша задача трішки поставити нижчі ціни, але взяти більше клієнтів, ви швидше знайдете їх, і тим самим у вас буде вже якийсь запас фінансів. Але це якщо ви готові працювати. Бо я в даному випадку дуже цілеспрямована, мені потрібні гроші, і я колись навіть працювала дуже за низьку ціну, тільки заради того, щоб у мене було 8 проєктів, там якісь 5 тисяч, якісь 8 тисяч платили, і тим самим я собі, у мене була сума 50 тисяч гривень, і для мене це було прям вау, тому що я могла все собі оплатити на той момент. Справжній фрілансер має вміти організовувати свій час. Так, коли у нас дуже багато проєктів, і то я зараз себе дуже-дуже думаю, так, Віка, візьми себе в руки, і я хочу сьогодні попрацювати, щоб все структурувати, тому що коли додається новий якийсь проєкт, розфокус і якісь нові правила, я починаю просто тупо розфокусуватись, починаю біситись, що це все не так, як вони хочуть. І я вирішила, що треба вчитись новому і все, підлаштовуватись, тому що, в принципі, проєкт непоганий, я бішусь, ну, і вони мене ще терплять, тому що із моїм досвідом, але я вирішила так, Віка, попустись, краще розклади все по поличкам і якось навчись по-новому, саме в їхньому проєкті буде працювати все по-іншому. Вчимося. Восьме. Спілкуйтеся з клієнтами. Дуже важливо тримати руку на пульсу, задавати дуже багато питань. І саме тоді клієнти, замовники, вони відчувають, що ви дуже зацікавлені в цьому проєкті, ви хочете зробити все найкраще, і тоді вони, от саме спілкування, вони відчувають дуже сильну комунікацію і вашу зацікавленість. Дев'яте. Будьте готові до викликів. Так, я проходила дуже багато різних моментів, це можуть і на наступний день сказати, ти вже не виходиш на роботу, або сказати, ви нам підходите, а потім не підходите. Тобто це така система, де немає стійкості, але чим більше у вас проєктів, тим ви себе забезпечуєте своїм фінансовим рівнем. Важливо не здаватися та вчитися на своїх помилках. І десяте, потрібно насолоджуватися просто цим процесом кайфовим, те, що ви вдома, ви можете прокинутись, і хтось біжить в холод і в мороз, або в жару, або рано-рано дуже прокидається, а ми маємо з вами можливість на фрілансі лежати і в там під ковдрою клацати телефон, зробити всю роботу і потім спокійно піти снідати. Тому насолоджуйтесь цим і тим, що у вас завжди будуть гроші на проживання, на збільшення там площі, переїзди, квартири, машини і тому подібне. І коротесенький висновок. Так, на фрілансі може здаватись на початку дуже важко і важко знайти проєкт, і ви вкладаєте в це дуже багато часу, але повірте, якщо ви в це вірите і ви будете йти довгий період до цього, то повірте, у вас все просто складеться. Не будьте лінивими, багато відправляйте, як я це роблю кожного дня, багато відправляю резюме на постійній основі, і ви завжди в русі, ви завжди в темпі, хтось старий відвалюється, новий приходить, потім ви вже розумієте, що вас хочуть багато наняти людей, а ви не будете встигати по часу, ви берете вже собі учеників і даєте їм роботу, а самі отримуєте відсоток. Тому залишайтеся на цьому YouTube-каналі, у мене є дуже багато чого цікавого, повірте, 5 років досвіду, їх просто так ніде не залишити. Гарного дня!